Вечір був прохолодним, але всередині ресторану панувала тепла, майже святкова атмосфера. М'яке світло лилося зі стелі, відбиваючись у келихах та столовому сріблі. Ірина сиділа поруч із Максимом, її нареченим, і відчувала, як його рука м'яко стискає її долоню під столом. Вона усміхалася, приймаючи вітання від його родичів та своїх кількох друзів, які прийшли на цю вечерю з нагоди їхніх заручин. Усе здавалося ідеальним, можливо, навіть занадто ідеальним. Вони познайомилися півтора року тому на конференції для молодих підприємців. Ірина, графічна дизайнерка, вже мала стабільний дохід від своєї справи і саме в той період активно розвивала свій онлайн-магазин авторської поліграфії та декору «Струмок Арт». Це було її дітище, її гордість. Вона вклала у нього не лише всі свої заощадження, але й безсонні ночі, тисячі годин праці та всю свою творчу енергію. Максим, фінансовий аналітик у великій компанії, підійшов до її стенду, зацікавившись не стільки продукцією, скільки її палаючими очима, коли вона розповідала про свою справу. Він здавався втіленням надійності – спокійний, розважливий, уважний. Він підтримував її у всьому, давав слушні поради щодо фінансів, допомагав з податковою звітністю. Коли бізнес почав приносити стабільний і чималий дохід, Максим щиро радів. «Ти неймовірна, Іро. Ти сама себе створила», – казав він, і вона танула від цих слів. Вона вірила, що знайшла не просто кохану людину, а справжнього партнера, який поважає її незалежність і цінує її працю. Останні три роки вона відкладала значну частину прибутку на мрію – власну велику студію-майстерню в центрі міста, де можна було б не тільки працювати, а й проводити майстер-класи. Сума була вже майже зібрана, і Ірина планувала почати пошуки приміщення одразу після весілля. З родиною Максима стосунки були рівними, хоч і трохи напруженими. Його батько Олексій Петрович, колишній керівник заводу, був людиною старої закалки. Він звик керувати, роздавати вказівки і вважав, що головне призначення жінки – родина і дім. До бізнесу Ірини він ставився поблажливо, називаючи його творчими забавками. Мати, Ганна Іванівна, була тихою жінкою, яка завжди погоджувалася з чоловіком. Але найбільше занепокоєння викликав старший брат Максима Тарас. Тарас був у вічному пошуку себе. Він хапався за десятки геніальних бізнес-ідей, які незмінно провалювалися, залишаючи по собі лише борги. Батьки щоразу допомагали йому, а Максим, як молодший брат, теж постійно позичав йому гроші. Ірина кілька разів намагалася обережно поговорити з Максимом про це, але він лише відмахувався. «Це ж брат, Іро, сім'я – це святе, треба допомагати».
Вона не сперечалася, вважаючи, що не має права втручатися в їхні родинні справи. Заручини прийшли тихо, лише вдвох. Максим зробив пропозицію на вершині гори під час їхньої спільної відпустки. Це було романтично і щиро. А от вечерю святкування наполіг влаштувати Олексій Петрович. «Треба, щоб усе було як у людей. Познайомимо родини, оголосимо всім офіційно», – безапеляційно заявив він. І ось вони сиділи за великим столом у найдорожчому ресторані міста. Батьки Ірини, скромні пенсіонери, почувалися трохи ніяково серед цієї розкоші. З її боку було ще дві подруги. Решта двадцяти гостей – це була родина та друзі Максима. Розмови текли рікою, офіціанти безшумно змінювали страви. Коли подали десерт, Олексій Петрович підвівся, легенько постукавши виделкою по келиху, усі замовкли. «Друзі, рідні», – почав він гучним поставленим голосом. «Сьогодні ми зібралися тут, щоб відсвяткувати чудову подію – заручини мого молодшого сина Максима та цієї чарівної дівчини Ірини. Створення нової сім'ї – це завжди велика радість, але сьогодні у нас подвійне свято». Він зробив паузу, оглядаючи присутніх. Ірина відчула, як рука Максима трохи напружилася. «Я з гордістю хочу повідомити, – вів далі Олексій Петрович, – що наш старший син Тарас нарешті знайшов свою справу. Він відкриває власну компанію з обсмажування елітної кави. Це серйозний чоловічий бізнес, який вимагав значних інвестицій, і я хочу підняти цей келих за справжню родинну підтримку. За мого сина Максима, який, не вагаючись, підставив братові плече і вклав у його справу значну суму. Це вчинок справжнього чоловіка і справжнього брата». Гості зааплодували. Тарас, що сидів навпроти, гордо випнув груди і вдячно кивнув Максиму. Ірина здивовано подивилася на нареченого. Вона знала про його фінансовий стан. Він мав невеликі заощадження, але їх би точно не вистачило на значну суму для запуску цілого виробництва. Звідки в нього гроші? А Олексій Петрович, смакуючи момент, продовжував. І, звичайно, ми не можемо не подякувати нашій майбутній невістці Ірині. Саме її успішні, хоч і маленькі починання, дозволили нашій родині акумулювати необхідні кошти. Ми ж тепер одна сім'я, а в сім'ї все спільне, і всі ресурси мають працювати на загальне благо. Тож, Ірино, дякуємо, що твої забавки стали фундаментом для справжньої, серйозної справи. Він підняв келих у її бік. У залі знову пролунали оплески, хтось вигукнув «Гірко!». Але Ірина вже нічого не чула. Слова батька Максима вдарили її, наче обухом по голові. Акумулювати кошти. Її починання дозволили.
Раптом у голові все склалося в одну моторошну картину. Два тижні тому Максим просив у неї доступ до її бізнес-рахунку. «Іро, там треба сплатити податки наперед. Зараз вигідні умови, а в тебе замовлення, не відволікайся, я все зроблю», – казав він. Вона, не вагаючись, дала йому всі паролі. Вона довіряла йому абсолютно. Вона згадала, як він казав, що сума вийшла трохи більшою, ніж очікувалося, через якісь нові норми. І вона повірила. Холод повільно розливався по її тілу, починаючи з кінчиків пальців. Вона витягла свою руку з долоні Максима. Він одразу подивився на неї, і в його очах вона побачила не любов, а страх. Він знав, він усе знав. «Іро, не зараз», – прошепотів він ледь чутно. «Поговоримо вдома». Але вдома вже не буде. Ірина це розуміла з крижаною ясністю. Вона повільно, дуже повільно підвелася. Усі погляди були прикуті до неї, гості чекали слів подяки. Її батьки дивилися на неї з тривогою. Вона взяла свій келих з водою і зробила ковток, щоб змочити пересохле горло. «Дякую, Олексію Петровичу, за такі теплі слова», – почала вона. Її голос звучав на диво рівно і спокійно, хоча всередині все тремтіло. «І особливо за вашу відвертість. Але, боюся, ви дещо переплутали. Те, що ви називаєте родинною інвестицією, в юридичній практиці має зовсім іншу назву. Це називається крадіжка в особливо великих розмірах». За столом запала мертва тиша. Було чути лише, як десь на кухні впала тарілка. Обличчя Олексія Петровича скам'яніло. Ганна Іванівна злякано прикрила рота рукою. Тарас зблід. Ірина повернула голову до Максима. Він сидів, втиснувшись у крісло, і не міг підняти на неї очі. «Ти взяв гроші з рахунку мого бізнесу?» – запитала вона тихо, але її голос різав тишу, як скло. «Ті самі гроші, які я збирала три роки на свою студію? Ти взяв їх і віддав своєму братові?» «Іро, я... я хотів тобі сказати», – нарешті видавив він із себе. «Це ж для родини. Тарасу потрібна була допомога. Ми б усе повернули. Ми ж тепер сім'я, усе має бути спільним». «Спільним, Максиме, може бути те, що ми заробили разом», – її голос став твердішим. «А ти взяв моє, те, що я створила сама, без твоєї допомоги. Ти вкрав мою мрію і навіть не вважав за потрібне запитати». «Як ти смієш?» – вибухнув Олексій Петрович, підхоплюючись на ноги. «Невдячна! Мій син дав твоїм папірцям справжнє чоловіче застосування, а ти...»
Чоловіче застосування? Ірина гірко посміхнулася. Це коли один брат краде гроші у своєї нареченої, щоб віддати іншому, який не здатен заробити їх сам. Дуже по-чоловічому, справді. Вона спокійно, без жодного різкого руху, зняла з пальця обручку з невеликим діамантом. Вона поклала її на білосніжну скатертину поруч із тарілкою Максима. Камінь тьмяно зблиснув у світлі ламп. Я не буду частиною родини, побудованої на брехні, зневазі та крадіжці. Заручини скасовуються. Вона окинула поглядом застиглі обличчя гостей, потім подивилася на своїх збентежених батьків і ледь помітно кивнула їм, мовляв, усе гаразд. Смачного всім, додала вона тихо, взяла свою сумочку і, не озираючись, попрямувала до виходу. За спиною почулися якісь вигуки, Максим зірвався з місця і кинувся за нею. Він наздогнав її вже в гардеробі, схопив за лікоть. «Іро, постій! Ти не можеш так піти. Подумай, що скажуть люди. Ти влаштовуєш сцену». Вона різко висмикнула руку. Подивилася йому прямо в очі, порожні, перелякані очі слабкої людини. «Мене не хвилює, що скажуть люди, Максиме. Мене хвилює те, що людина, якій я довіряла, виявилася злодієм. Ти не просто вкрав мої гроші, ти вкрав мою довіру». Вона відвернулася і вийшла на вулицю. Прохолодне повітря вдарило в обличчя, приносячи дивне полегшення. Вона викликала таксі і лише в машині дозволила собі заплакати. Це були не сльози жалю за втраченим коханням, це були сльози люті і гіркого розчарування. Вдома вона перш за все увімкнула ноутбук. Руки тремтіли, але вона змусила себе зайти в онлайн-банкінг. Так і є. З її бізнес-рахунку три дні тому було списано майже вісімдесят відсотків усіх її накопичень. Сума, якої вистачило на перший внесок за комерційне приміщення. Переказ був оформлений на особистий рахунок Тараса. Телефон розривався від дзвінків. Максим, його мати, навіть Тарас. Вона мовчки заблокувала всі їхні номери. Потім зателефонувала подрузі Олені, яка працювала юристом. «Олено, мені потрібна твоя допомога. У мене вкрали велику суму грошей». Вона коротко, без емоцій, розповіла всю історію. Олена на тому кінці слухавки довго мовчала, а потім сказала твердо. «Зрозуміло. Завтра зранку ти в мене. Будемо писати заяву в поліцію. Це шахрайство. Добре, що є електронні сліди переказу. Не розмовляй з ними, не відповідай на повідомлення. Жодного контакту».
Наступні тижні перетворилися на пекло. Родина Максима почала справжню війну. Олексій Петрович дзвонив її батькам, кричав у слухавку про ганьбу, про те, що їхня донька – істеричка і меркантильна особа, яка зруйнувала життя його синові. Тарас писав їй у соцмережах, звинувачуючи в тому, що вона руйнує його єдиний шанс на успіх. Але найогиднішим був Максим. Він чатував на неї біля під'їзду, благав пробачити, казав, що все поверне, що він був під тиском батька, що він її кохає. А коли бачив, що благання не діють, переходив до звинувачень. «Це ти в усьому винна. Ти завжди ставила свій бізнес вище за мене. Ти не вмієш бути частиною сім'ї». Ірина не відповідала. Вона мовчки проходила повз, викликала поліцію, коли він ставав надто нав'язливим, і методично, крок за кроком, робила те, що радила Олена. Заява, свідчення, надання виписок з банку. Слідчий спочатку дивився на неї зі скепсисом. «Дівчино, це ж ваші сімейні розбірки». Але коли Олена розклала перед ним усі документи і чітко пояснила статті Кримінального кодексу, він посерйознішав. Справа рухалася повільно, але рухалася. Тарасу довелося повертати гроші. Частинами, повільно, з величезним скрипом. Його геніальний бізнес так і не розпочався. Ірина ж з головою поринула в роботу. Біль і зрада трансформувалися в люту, холодну енергію. Вона розробила нову лінійку продукції, уклала кілька вигідних контрактів з корпоративними клієнтами, запустила рекламну кампанію, яка принесла їй сотні нових замовників. Її «Струмок Арт» перестав бути просто маленьким магазином, він перетворювався на впізнаваний бренд. Через півроку вона змогла знову зібрати втрачену суму, і навіть більше. Вона знайшла приміщення. Не таке велике, як мріяла спочатку, але світле, затишне, з великими вікнами, що виходили на тиху вулицю. Вона сама робила там ремонт вечорами, фарбувала стіни, збирала меблі. Кожен вбитий цвях, кожен мазок фарби був актом утвердження її незалежності. Одного дня, коли вона вже розставляла на полицях свої роботи, до студії зазирнув чоловік. Він був власником невеликої кав'ярні через дорогу. «Пробачте, що турбую», – усміхнувся він. «Побачив світло. Я ваш сусід, мене звати Кирило. Просто хотів сказати, що у вас тут дуже гарно виходить». Вони розговорилися. Він розповів про свою кав'ярню, про те, як сам обсмажує зерна. Ірина напружилася, почувши це, але Кирило говорив про свою справу з такою любов'ю і повагою, з таким знанням справи, що вона мимоволі розслабилася. Він не був схожий на Тараса. Він був творцем, а не прохачем.
Вони почали спілкуватися. Спочатку як сусіди, потім як друзі. Він приносив їй каву, вона малювала для нього рекламні листівки. Він ніколи не розпитував про її минуле, не тиснув, не вимагав. Він просто був поруч, спокійний і надійний, як міцне дерево. Минув рік після тієї злощасної вечері. Ірина стояла посеред своєї студії. Сонячні промені заливали кімнату, граючись на поверхні акварельних малюнків. За вікном шуміло місто. Її бізнес процвітав. Вона проводила майстер-класи, на які записувалися за місяць наперед. Поруч на столі стояла чашка кави, яку приніс Кирило. Телефон завібрував. Незнайомий номер. Вона вагалася, але все ж відповіла. «Алло, Ірино?» – почула вона тихий, невпевнений голос Ганни Іванівни, матері Максима. «Це я. Я хотіла вибачитися. Ми були неправі. Олексій Петрович цього ніколи не визнає, але Максим, він дуже змінився, втратив роботу, ні з ким не спілкується. Я просто хотіла, щоб ти знала, ми були сліпі». Ірина мовчала, слухаючи цей втомлений голос, і раптом зрозуміла, що не відчуває нічого. Ні злості, ні жалю, ні тріумфу. Лише порожнечу. Ці люди, які колись займали таку важливу частину її життя, тепер стали для неї просто чужими голосами з минулого. «Дякую за дзвінок», – сказала вона спокійно. «Але мені це вже не важливо. Усього вам найкращого. Прощавайте». Вона поклала слухавку і заблокувала номер. Потім підійшла до вікна. Внизу, біля своєї кав'ярні, порався Кирило. Він побачив її, усміхнувся і помахав рукою. Ірина усміхнулася у відповідь. Вона подивилася на свою студію, її фортецю, її мрію, її досягнення. Вона втратила ілюзії, але знайшла себе. І це була найцінніша інвестиція в її житті. Напишіть у коментарях, чи сподобалася вам ця історія. Друзі, а чому ви не підписуєтеся на канал, якщо додивилися це відео до кінця? Адже воно вам точно сподобалося. Натискайте кнопку «Підписатися» та ставте лайки прямо зараз.